Азербайджан готує міжнародний позов проти Росії в зв'язку з авіатрощею, що сталася в грудні минулого року в Казахстані. Про це стало відомо наприкінці липня. За словами президента країни Ільхама Алієва, причини катастрофи всім відомі і очевидні. Однак Росія приховує свою причетність та не дає чіткої відповіді азербайджанській стороні щодо самого слідства.
Баку вимагає від Кремля визнати свою провину, притягнути винних до відповідальності і виплатити компенсації рідним і відшкодувати збитки азербайджанським авіалініям. Кремль традиційно відмовчується. Наші журналісти зібрали матеріали про гучні авіатрощі, за якими тягнеться російський слід. Як Кремль роками замовчує свою відповідальність за сотні смертей. Дивіться далі у матеріалі наших колег.
сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого Боїнг сімсот сімдесят сім рейсу М Н сімнадцять летить з Нідерландів до Малайзії, над Донбасом, де частина української території вже окупована Росією. Зв'язок з малайзійським бортом зникає близько шістнадцятої нуль нуль. А згодом у мережі з'являються кадри уламків літака на окупованій території. На борту було двісті дев'яносто вісім людей. Не вижив ніхто. З них вісімдесят – діти. Дві третіх загиблих – це громадяни Нідерландів. Розслідування бере під контроль об'єднана слідча група на чолі з Україною, Малайзією, Бельгією та Австралією. Це ті країни, громадяни яких загинули в авіатрощі. Воно тривало шість років. Тим часом Кремль перешкоджає слідству. Експерти встановили, у цивільний літак влучила ракета комплексу «Бук», який належав п'ятдесят третій зенітній ракетній бригаді Збройних сил Ерефії. Він був завезений на Донбас з Курської області, а після збиття комплекс миттєво повернули назад на Росію. Міжнародна організація цивільної авіації офіційно визнала Росію винною у катастрофі. У справі було четверо підозрюваних, але лише трьох, серед яких один українець, який воював на боці Р Ф, та двоє росіян, окружний суд Гааги заочно відправив на довічне ув'язнення. Четвертого виправдали. Винні у збитті літака зобов'язані виплатити компенсації рідним, а це понад шістнадцять мільйонів євро. Москва ж відмовляється визнавати провину та називає вирок політично вмотивованим.
Російська сторона фактично не співпрацювала зі слідством. Ось а частина інформації, яка була отримана, вона була отримана з ознаками викривлення. Причини, хто віддавав накази, яким чином приймалися рішення, ну вони, на жаль, залишаються поза кадром, адже ми розуміємо, що основна частина фігурантів цієї справи залишається на території Росії.
На цих кадрах момент аварійної посадки азербайджанського літака Embraer Е сто дев'яносто, що летів з Баку до Грозного. двадцять п'ятого грудня минулого року літак врізався в землю під крутим кутом. Потім перекинувся і вибухнув, і розпався на дві великі частини. А згодом спалахнула пожежа. Борт розбився у Казахстані.
Загинули тридцять вісім людей, двадцяти дев'ятьом вдалося вціліти. Це були громадяни Азербайджану, Росії, Казахстану та Киргизстану. Спершу Баку повідомили, причиною авіатрощі стало зіткнення борту з птахами. Але згодом у ЗМІ з'явилися гучні свідчення причетності Москви. Це пояснювальна записка російського офіцера П П О, де він стверджує, що наказ відкрити вогонь по борту було озвучено Міноборони Р Ф.
О восьмій годині тринадцять хвилин тридцять секунд я дав команду на ураження оператору. О восьмій годині тринадцять хвилин тридцять три секунди ракета зійшла з надводної установки. О восьмій годині тринадцять хвилин сорок вісім секунд я дав команду на повторний обстріл.
А згодом у відкритих джерелах з'явився і аудіозапис наказу вразити ціль.
Вогонь! Вогонь, я кажу!
Об'єктивних підтверджених фактів наявності е, саме безпілотників на сьогоднішній день, наскільки відомо, не було надано. Того періоду, поки літак здійснював фактично політ з суттєвими пошкодженнями самої конструкції літака, швидше за все, проти самого літака або зони, де він здійснював політ, здійснювалися достатньо агресивні засоби радіоелектронної боротьби, які ускладнювали безпосередньо безпечний політ самого повітряного судна.
Згодом в азербайджанському уряді неофіційно заявили, пасажирський борт збила російська ракета П П О. Баку отримав докази, що це був зенітно-ракетно-гарматний комплекс «Панцир-С». Росія провину не визнає, а Азербайджан готує позов до міжнародного суду. Все це призвело до дипломатичного скандалу і значним охолодженням відносин між Москвою та Баку.